Всім привіт! Я хочу вам показати цікавий сайт, сайт Сміхота. Його загальна назва Сміхота. Сміхота, ось. Це гарний настрій, це добре здоров'я і міцне здоров'я, це прекрасне життя, як ми всі знаємо. На сайті достатня кількість сторінок, достатньо заповнені сторінок, цікавих різних сторінок, різнобічних інтересів для різних людей. Сайт на українській мові. Хто знає українську мову, прошу дуже заходити, читати. Також є часткова інформація на російській мові, але в основному 95-90% сайта це на українській мові. Адрес сайта www.smihota.yolasite.com. Ви можете набрати просто сміхота, сміхота і знайти цей сайт в пошуковій системі. Отаке. Сайт має такі цікаві сторінки, як головна, смішні фото, сексуальні жінки, надзвичайні фото, ідея, методи заробітку в неті, халява в інтернеті, цікаві статті, усілякі магазини, анекдоти, Україна, анімації для телефону. І сайт переглядається дуже просто, так як стандартно. Ви от прокручуєте вниз і бачите, що на ньому є. Тут, наприклад, є така коротка рекламка bannersbroker.com. Якщо на неї клікнути, то ви переходите на сторіночку bannersbroker.com, і це все для тих, хто хоче заробляти кошти реально в інтернеті. Ви от робите тут sign up, і ви спокійно реєструєтесь. Вам виходить така сторіночка. Refer — це я зразу виходив. Далі ви пишете латинськими буквами, наприклад, там Іванов, потім last name, там Мельник, наприклад. Потім username набираєте там любе, перепрошую, я не дивлюсь, що я пишу, наприклад, набираєте Google 456, ну, хто яке хоче. Last name, Мельник, наприклад. Мельник, Мельник. Семен напишемо, наприклад. Семен Мельник. Username, password тут набираєте любий набір, мінімум 6 там. Email свій набираєте, наприклад, ruk@ukr.net. Номер телефону набираєте 38 044 256 87 2 3 5. Ну, це образно. Потім країну вибираєте Україна. Якщо ви в Україні реєструєтесь і будете цим займатися в Україні, ви набираєте Ukraine. І далі набираєте Next. Ну, тут треба просто поправити пароль.
І набираєте Next, далі вам кажуть, цих три пункти проходите, і ви зареєстровані. Ну, це 5-10 хвилин. Ви затрачаєте це все безкоштовно, а далі починаєте розбирати, що далі з цим робити і як. Як ви тільки це зареєструєтесь, я побачу, що ви зареєструвалися, і ви зможете зі мною зв'язатися. Ну, зараз це не про це. Ми вертаємося назад на сайт Сміхота і бачимо. На першій сторіночці у нас є такі цікаві речі, але давайте для цікавості я піду вниз. Спочатку тут можна включити музику, таку цікаву, нашу національну, українську, Пономарьов виконує. Мені сподобалася ця пісня про Україну. Можете прям слухати, можна не включати, це на любителя.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
І цей. Тут ви бачите короткий огляд кожної сторіночки, яка тут є на сайті. Ну, коротко, правда, не про все повністю, але в основному. Халява в інтернеті, методи заробітку інтернету, цікаві статті, усілякі магазини, реальні магазини в інтернеті, яких можна придбати без проблем. Все, що хочете, також є ссылочка Payza. Payza – це Світовий банк, він знаходиться в Канаді. Якщо ви реєструєтесь тут, то реєстрація йде повністю безкоштовно. І ви отримуєте для себе відкритий, як кажуть по-англійськи, аккаунт. Відкриваєте для себе рахунок, і цим рахунком ви можете користуватися в будь-якій точці світу. Туди ви можете приєднати любу з своїх кредитних карт або дебітну карту. І якщо у вас там є гроші на кредитній або дебітній карті, ви можете купляти любі речі в будь-якому інтернет-магазині, прямо сидячи вдома, і ці речі будуть приходити на ваш адрес, на той адрес, на який ви вкажете, на домашній там або на інший. Тут ви бачите, то, що зверху ви можете собі запам'ятати цей сайт, в улюбленому, наприклад, нажавши тут улюблені, або в почті Gmail, або в іншій почті, або більше ви натискаєте і бачите от перелік до того, де ви зареєстровані, знаходите своє, або знайти сервіс, наприклад. Наприклад, ви набираєте Yahoo. От воно Yahoo Mail або Yahoo Bookmark, воно вам знайшло. І ви знаходите увійти, ви нажимаєте увійти, і ви заходите в і так далі. Без проблем. І собі запам'ятовуєте цей сайт, якщо він вам сподобався. Це головна сторіночка, на яку ви завжди заходите. Далі йдуть смішні фото. Смішні фото, там автоматично включається музика. І на смішних фото тут просто сторіночка фотографій. Смішних, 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 прикольних і так далі, різних фотографій. От, наприклад, візьмемо таку фотографію. На любі фотографії клікаєте і дивитесь, получаєте масу задоволення. Тут є Next, це наступна. І ви дивитесь. Якщо хочете попередньо опять переглянути, Preview. Ви переглядаєте. Якщо ви хочете зберегти цю фотографію, нажимаєте правою клавішею мишки, кнопочкою мишки і зберегти посилання як, або покопіювати адресу і так далі.
Це для цього. Це що з цих фотографій. Потім тут внизу є смішні, прикольні, ржачні, ульотні, незабуваємі фото. Тут теж ще одні цікаві. Дуже маса цікавих збірка готових смішних гарних фотографій. Також є смішні тварини, птахи, плазуни, хижаки і риби. Досить прикольні теж фотографії. Ну, наприклад, візьмемо цю фотографію, ну, дивіться, як цікаво. Який вигляд, або котик цікавий такий, або <laughs> от отакий, от кіт іде і такий рядочок собак. І отака, наприклад, мавпочка, ну і так далі. От ви можете переглянути масу цікавих фотографій, таких смішних і прикольних. Ну, тут є, наприклад, напрямок на сертифікації американського рівня, світового рівня. Також ви можете зайти в Internet Store звідси, прямо натиснувши на тут, і побачити, тут це американський сайт, ви на ньому можете придбати все, що вас цікавить. Тут перелік для PlayStation, для комп'ютерних ігор, сам Nintendo і так далі, і так далі. Також тут є для жінок jewelry, тобто прикраси, годинники, сумки, кошельки, окуляри, ремні, DVD, відеоігри, MP3 можна скачати, музика. Для букрідера Kindle книжки і різна-різна додаткова інформація. На любе це нажимаєте, дивитеся, що вас цікавить, наприклад, на годинники натиснув. Годинники. От годинники. Ви бачите годинник, натискаєте на цю ціну, ви бачите зразу знизу у вас ціна. Добавити до карти і далі там робите все, що вам кажуть. Опис цього годинника і так далі. На нього можна клікнути ще раз і побачити, якщо багато було, який він є. Багато фотографій, так багато. Це тут в даний момент одна. Ну, от в такому дусі. Також, що цікавого ще є тут. От ми вернулись назад на цю сторіночку, смішні фото. Тепер ми переходимо, наприклад, перейти знизу, щоб довго не мучитись. Опа, щось воно нас не перекинуло. Буває і таке. Нажмемо, наприклад, на сексуальні жінки або смішні жінки, то не важно. Бо то і то тут на цьому сайті, на цій сторіночці. Тут ви получите масу задоволення. Ось, галерея номер 5. Тут вже їх 5 галерей різних, треба просто вниз крутити. Ну, наприклад, ви натискаєте, ну, беремо без різниці на любу фотографію, і ви бачите збільшення цієї фотографії. Next, ви отримуєте в збільшеному вигляді наступну. Next, ви отримуєте наступну, наступну, і опять так далі. Щоб повернутися назад, це preview. Збоку клікаєте, і воно перекидає вас. Наприклад, крутите вниз, тут багато цікавих. Так, одну галерею можете переглянути Next або Preview, вперед і взад. Потім, щоб слідчу галерею переглянути, ви теж клікаєте отак і пробуєте, і тоді воно preview, попередня, наприклад, фотографія, або Next, вернутися на цю, або слід наступна. І так переглядаєте. Збоку де-небудь клікаєте, ви виходите з цього режиму, переходите в ще одну галерею.
От, наприклад, це така більш отака галерея. Це більш смішна така галерея. Ось така і красиві жінки, і смішні краски, жінки в своїх цікавих таких позиціях прикольних. <laughs> Так далі. Ви крутите, попадаєте на галерею номер 2. Там бачите різні приколи, наприклад, отака фотографія. От. <laughs> Отака от фотографія. Отака от на вулиці. Отака, <laughs> наприклад. І так багато дуже-дуже цікавих, прикольних, незвичних, реальних життя фотографій. І там далі йде галерея номер 1. Ви також кожну галерею треба проглядати окремо. Ну, з цим ми познайомилися. Тепер надзвичайні фото. Надзвичайні фото тут в себе вносять такі цікаві моменти життя і без пояснень. От, наприклад, це коли, наприклад, от, почнемо звідси, коли куля пробиває яблуко. Це сфотографовано. Ой, ой, ой. Наприклад, потім, коли куля пробиває таку іграшку шкляну. Також, коли капля води падає, я не зрозумів, чи то молоко падає в каву, ну досить цікава така фотографія. А це таке незвичне, що це на асфальті, це спочатку не догадаєшся, а реально це ж нема такої ями, нема людей. Це просто на цьому камні нам такий малюнок зроблений, а такий, виходить, візуальний обман, що супер, аж не віриться. Це теж куля пробила. Це куля пробила скляний стакан. Теж цікаво. Молотко сфотографовано таким полуничкою, як пробиває куля, наприклад. І так далі. Дуже багато цікавих таких фотографій. Ну, наприклад, ще така для цікавості це капля замерзшої води після того, коли взяли пробу, коли монах читав на грязне озеро, після того взяв вода, очистила, саме цікаво, в цілому озері. І спочатку брали до того, то була капля сфотографована, жахливий вигляд був. А після того взяли, сфотографували, то от навіть цікаво, якесь лице там є. І капля води, кожна крапля води стала правильної форми. І так далі, і так далі. Потім де НЛО прибульці, наприклад. Наприклад, отакі фотографії, що нас там дурять, а фактично це все є, було, є і буде, і просто від нас приходить багато інформації. Отакі, це просто взяти все з інтернету. Ось воєнні кораблі дістають з-під води. Ну, це щось незрозуміло, бачите, щось таке на нашій планеті всякого є цікавого, багато ми чого не бачили. І таке. Потім це все поповнюється. Ну, це авторські фотографії, це колись я робив, зараз не дуже маю час цим займатися. Ну так, це будиночок, який... Це всередині будиночок, який коштує порядка 15 мільйонів доларів. Це в Америці знаходиться. Було можливість сфотографувати таке, я сфотографував. Це просто красиві види. Це найбільший акваріум у світі в даний момент, який знаходиться в Атланті, в Сполучених Штатах Америки. Де я був, оце все в акваріумі. Наприклад, фотографії різні.
Такі моменти цікаві. Це все в одному тому самому акваріумі. Великий такий набір риб. І так далі. Такого цікавого подивитися. Потім далі йдуть аватар рухомі. Нажимаєте, якщо вас цікавить, можете подивитися. Тут є маленькі формати, є різні. Для різних телефонів. Єдине, що я не пам'ятаю, чи вони скачуються, але ви попробуйте. Сайт я робив на основній оновленій платформі, так що платформа не моя, я не можу зараз сказати. Давно не пробував. Попробуйте ви, може у вас вийде. Ну, на сьогодні я буду закінчувати. Думаю, щоб вас не змучувати. Далі йдуть на наступних серіях я вам розкажу про ідеї, методи розвитку, халяви інтернет, цікаві статті, усілякі магазини, анекдоти, Україна, анімація для телефону. Всім дякую, хто дивився, успіху в житті, бути завжди веселому і рухатись вперед. До зустрічі в слідуючій серії. Всім па-па.